Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні ми з вами будемо запікати змішаний омлет з м'ясом та овочами. Це не просто смачний, а ще й корисний сніданок. І для приготування омлету нам знадобляться такі продукти. Це, звичайно ж, яйця, вершки. Яйця і вершки потрібно за півгодини достати з холодильника, щоб вони були кімнатної температури. Так буде краще підійматись омлет. Вершкове масло, зелень,
Помідор, варене куряче м'ясо та цибуля нарізані дрібними кубиками.
твердий сир, цибуля,
Сіль та мелений перець.
І для початку нам потрібно підсмажити начинку. Для цього кладемо вершкове масло.
Розтоплюємо його, додаємо цибулю.
Можна, звичайно, використовувати зелену, але в мене, на жаль, немає.
Помідор з перцем та варене м'ясо. Посилання на форми нарізки залишу внизу під відео.
І обсмажую буквально декілька хвилин на середньому вогні при періодичному помішуванні.
До стану м'якості овочів.
Трішки начинку підсолюємо, посипаємо меленим перцем. І коли волога випарується, можна буде начинку знімати.
Вимикаємо плиту.
Додаємо тепер сюди подрібнену зелень і перемішуємо, щоб вона також пройшла теплову обробку.
І тепер готуємо яєчну суміш. До яєць додаємо сіль,
Мелений чорний перець і збиваємо в таку невелику слабку піну. Для цього міксер нам не потрібний, можна вінчиком акуратно збити у слабку піну. Коли яйця збили, додаємо сюди вершки.
Замість вершків можна використовувати молоко або воду.
Перемішали.
Тепер додаємо охолоджену начинку,
Тертий сир
І гарно перемішуємо.
Готову масу наливаємо у формочки, змащені розтопленим вершковим маслом. Заливаємо приблизно дві третіх об'єма формочок.
Ставимо в розігріту духовку при температурі сто сімдесят градусів приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. До того стану, поки загусне яєчна суміш. Отже, омлет готовий. Достаємо із духовки і порціонуємо. Відразу достаємо акуратно із формочок і подаємо до столу, поки вони гарячі і гарно тримають свою форму.
Викладаємо на блюдо по дві штуки на порцію.
Поливаємо зверху розтопленим вершковим маслом. Посипаємо паприкою і подаємо до столу. Тож, кому сподобалось моє відео, ставимо вподобайки, підписуємось на мій канал і до зустрічі! Смачного!